Прем'єра драми «Нація» зібрала захоплені овації та відгуки перших глядачів. Хоча формат постановки і режисерські прийоми в ній тяжіють до відвертого експерименту, практично відсутні декорації та освітлення, натомість максимум акторської харизми, яку можна роздивитися якнайкраще, адже між виконавцями і публікою мінімальна відстань і відсутність жодних перешкод. Серед глядачів прем'єрного показу «Нації» і авторка одноіменного твору, відома письменниця Марія Матіос.
Нація – це історія, в якій кожна людина має свою правду і своє алібі. То були живі люди, то є невигадані події, невигадані ситуації. Вони навіть залишилися, дехто з них навіть залишився із своїми правдивими іменами.
Авторка «Нації» переконана, у прем'єрі першої постановки вистави є своєрідна містика, адже вона відбулася у післявеликодні дні, коли українці за традицією згадують тих, кого немає. Трагізм, майстерно виписаний словом Матіос, на сцені посилюється вражаючим візуальним рядом і енергетичною віддачею акторів, середній вік яких лише 24 роки. Молоді актори проживають на сцені реальність, якій уже понад півстоліття. Перед глядачем проминають «Одкровення», моторошні історичні події післявоєнних років на Західній Україні. Неординарністю вирізняється й пісенна режисура цієї вистави. Її здійснила лауреатка Шевченківської премії львів'янка Наталка Половинка.
Господи, помилуй.
А баба Отокія все одно не сама. До неї під вікна приходять вовки.
Реальне життя людей, які стали заручниками тоталітарної системи, на сцені відображене у обмеженому просторі рухомої платформи, а їх обличчя час від часу приховують символічні маски. Актори постають у образах автентичних ляльок-мотанок.